Ірина Фаріон у своєму відеозверненні під назвою Слово Блуді Війна України проти Росії чи війна України з Росією. Від 23 травня висказала свої зауваження щодо неправильності сказаного Президентом України виразу «Україна воює з Росією. На думку Ірини Дмитрийни, неправильний вираз «Україна воює проти Росії. Пані Фаріон дала ґрунтовні визначення та пояснення прийменників в українській мові. Ірина Іри Редми Нефріон є доктор філологічних наук. І вона знає все в мовній сирині. Та я посмію не погодитися з нею. Ні, Не з визначенням прийменників, але з значенням всього виразу. Адже у цьому виразі, окрім применників, є ще іменник та дієслово. І ось про дієслово я хочу кілька слів сказати. Ми боремось, б'ємось, ріжемось, воюємо не проти когось. Але з кимось. Фактично, оці дії слова означають протидію нас комусь та нашу взаємодію. Ці слова означають процес. Без наших ворогів цей процес неможливий. Ми не можемо різатись без ворогів і битись і воювати без ворогів. Ми не можемо. Ці дієслова фактично означають нашу взаємодію. Ми разом б'ємось, разом воюємо, разом ріжемось. На... Підтвердження своїх аргументів я хочу навести слова Тараса Григоровича Шевченка з його твору Чи Грини, чи Грини. За що ж боролись ми з ляхами? За що ж ми різались з ордами? За що скородили списав Московські ребра? Пану українці, ми ворогуємо з Росією. Ми б'ємось з Росією. Ми воюємо з Росією і ми переможемо Росії. Слава Україні!